Дорогі діти, закінчується навчальний рік, попереду у вас довгождані канікули. Починається прекрасна пора, літо, сонце, відпочинок, цікаві зустрічі, ігри і поїздки. Щоб літні канікули залишили тільки гарні згадки, варто нагадати правила безпечної поведінки. Виходячи на вулицю, гуляючи у дворі, не вступай в розмову з незнайомими людьми. Вони можуть люб'язно пропонувати щось, запрошувати кудись і навіть просити про допомогу, заманювати морозивом чи, наприклад, кошеням, що потрапило в халепу, казати, що знають твоїх батьків. Не соромся твердо сказати: «Ні, я не розмовляю з незнайомцями, вибачте, мене чекають». Якщо тебе намагаються хапнути за руку, посадити в машину, голосно кричи: «Я не знаю цю людину» і тікай в безпечне місце. Знай, після 22 години дітям до 16 років не можна знаходитись на вулиці, в громадських місцях без супроводу батьків. І це не просто так. Саме в пізню годину багато твоїх однолітків, що залишились без нагляду, зникли назавжди. В під'їзді не заходь з незнайомими людьми до ліфту. При спробі постороннього підійти до тебе близько чи тим більше схопити тебе, ти повинен кричати «Пожежа!». На цей крик люди вибіжать зі своїх квартир. Стукай, дзвони у всі двері. Це відлякає злочинця. Вибігай на вулицю. Найбезпечнішими місцями стануть будь-які магазини, банки, взагалі ті місця, де багатолюдно. Не зайвим буде вивчити на пам'ять номера телефонів батьків, навіть якщо вони записані до твого телефону. Адже ситуації бувають різні. Телефон може розрядитися, загубитися або його вкрадуть. А про те, що сталося, ти зможеш розповісти батькам, зателефонувавши з іншого телефону. Літо – час роликів, скейтбордів, велосипедів і самокатів. Це весело. Але не забувай про захисне екіпірування, шолом, наколінники. Інакше при падінні великий ризик отримати серйозну черепно-мозкову травму, після чого ти зможеш кататися тільки на інвалідному кріслі. Не наражай себе на небезпеку. Навіть якщо ти велосипедний ас, не відпускай руль свого двоколісного друга. І пам'ятай головне – не катайся на дорогах, тільки на спеціальних майданчиках, у парках, по велосипедних доріжках. Дотримуйся правил дорожнього руху. При переході вулиці, навіть по зебрі, спочатку подивись наліво, потім направо. Зніми навушники, відірви погляд від смартфону, адже вони дуже відволікають.
Ніколи не перебігай дорогу. Не вискакуй раптово із-за припаркованого на узбіччі транспорту. Швидкість машини дуже велика. Не завжди водій може вчасно загальмувати. Машину відремонтувати можна, людину – ні. Гойдалки, каруселі – це задоволення і адреналін. Але можуть вони і покалічити, якщо будеш необережним. Не зістрибуй з гойдалки, що рухається. Завжди стій подалі від них і підходь до них тільки збоку. Не грайся на занедбаних будівлях, недобудовах, гаражах. Відомо багато випадків падіння з них дітей. Багато таких пригод закінчились загибеллю. Мій дім – моя фортеця. Так кажуть, адже дома ти маєш відчувати себе в безпеці. Якщо ти залишився один, не відкривай двері незнайомим людям, навіть якщо тобі назвались листоношею, поліцейським чи другом батьків. Скажи, що батьки не дозволяють тобі відкривати двері. Хороші люди зрозуміють твою обережність, підозрілі поспішать піти. Коли ти сам залишаєш будинок, перевір, чи вимкнений газ і електроприлади. А чи знаєш ти, що одне з найнебезпечніших місць в домі – це підвіконня? Якщо вікно відкрите, не вставай, не сідай, не лягай на підвіконня, не висовуйся з вікна. В будь-яку секунду можна втратити рівновагу. А ти ж без парашуту і без пропелеру, як у Карлсона, правда? Не залишай молодшого брата чи сестру без нагляду в кімнаті з відкритим вікном чи балконом, а краще їх зовсім закрити від гріха подалі. Ніколи нічого не кидай з балкону, навіть, здавалося б, легкий предмет з великої висоти може нанести травму перехожому. Особлива територія небезпеки – залізниця. Не перебігай через рельси, а переходь тільки через міст або спеціальний перехід. Ніколи не грайся на платформі, це не місце для ігор. Не підходь близько до ліній електропередач, а тим більше не залізай на опори, не чіпай дроти. Вони знаходяться під високою напругою і можуть миттєво вбити людину. Як правило, на електроустановках нанесені спеціальні попереджуючі знаки. Вони кажуть вам: «Стій, не підходь, це небезпечно». Якщо ти поїхав з батьками на море чи на річку, запам'ятай прості правила. Плавати можна тільки в спеціально відведених для купання місцях.
Не запливай далеко, а краще не купайся на самоті, а з дорослими. Не пірнай з обривів, мостів чи тарзанки, на дні можуть бути ржаве залізяччя і недостатня глибина. Стільки підлітків після таких так званих відважних вчинків потрапили до травмпункту. Якщо ти відчув, що не тримаєшся на воді, не панікуй. Крикни про допомогу, активно рухай ногами під водою. А взагалі, тіло людини легше води. Спробуй набрати повітря, ляж на спину, і ти побачиш, що можеш спокійно лежати на воді. Вивчай цю вправу тільки разом з дорослими. Якщо ти потрапив в течію, не треба опиратися, пливи за течією, наближаючись до берегу. Не чіпай руками морських мешканців, деякі з них небезпечні і отруйні. Наприклад, якщо торкнутися морського їжака, то може наступити параліч. Якщо ти виїхав на природу, пам'ятай, розпалювати багаття можна тільки з дорослими. Не кидай в вогонь аерозольні балончики, вони можуть вибухнути і травмувати оточуючих. Не пробуй на смак незнайомі тобі ягоди і гриби, і рослини, вони можуть бути отруйними. В траві водяться кліщі. Вони небезпечні тим, що можуть переносити хвороби, що загрожують нашому здоров'ю і життю. Вони активні з травня по жовтень. Щоб уникнути їх укусів, на природі, в селі, в лісі намагайся не залишати відкритих частин тіла. Одягай речі з капюшоном, штани заправляй в носки, рукави светру повинні щільно облягати зап'ястя. Для відлякування кровососів нанеси на одяг спеціальний аерозоль. Повернувшись додому, попроси батьків оглянути тебе, адже кліщ присосується непомітно, безболісно. Якщо виявив кліща, ні в якому разі не дави його, не висмикуй, краще звернись до поліклініки або до дорослого, що вміє правильно витягувати кліща. Сонце іноді друг, а іноді й ворог. В спекотну погоду не забувай одягати головний убір, щоб не отримати сонячний удар. Під час полуденної спеки з 12 до 17 години намагайся взагалі не гратися на вулиці або ховайся в тінь, пий більше води. Якщо тебе застала гроза, намагайся якомога швидше знайти схованку – будинок, машину, приміщення. Якщо ти на відкритій місцевості, не ховайся під самотнє дерево, воно здатне притягувати заряд блискавки. В лісі ховайся під кущами чи низькорослими деревами. Під час грози не користуйся мобільним телефоном. Були випадки ураження блискавкою під час розмови по телефону.
Можеш підказати батькам, що існують корисні додатки до смартфонів, за допомогою яких вони можуть відслідкувати, де знаходиться їх дитина. Ці додатки не тільки показують місце знаходження тебе на карті, але й рівень заряду батареї телефону. Ще є розумні годинники з GPS-трекером. Головна їх перевага – тривожна кнопка. Будь обережним, уважним, виконуй правила безпечної поведінки, і тоді все літо ти проведеш весело, цікаво і з користю для здоров'я.